Мої вітання. Сьогодні село Котлярка. Маємо колодязь. В колодязі погружний насос. Отак видно, що вже йому не вистачає водички. І вже там два ремонтних кільця, одне з яких занесло пливуном. Будемо ісправляти ситуацію. Вон таким фільтром. І так, кінцевий результат відразу показую. Загнали на 3,5 метра фільтр. Ось видно оголовок. Видно його оголовок. Прокачали нашим вібраційним насосом. Поставили насос замовника. О, автоматика щось десь там срабатує, виключає. Що вона срабатує? Ну, в общем, насос не встигає відкачувати. Все, змонтували, підключились, дали натяжечку і включили на прокачку вже. Уже насосом замовника. Що у нас тут? Тече. Тече водичка. Ще трошки сила, але це питання часу. Пока.